Друзі, бажаю міцного. Як обіцяв, доробив я пам'ятку по РЕБ для волонтерів, для бійців. Намагався стисло зібрати все важливе, що таке РЕБ, як його вибирати, як ним користуватися, як його встановлювати, щоб було розуміння, що воно і як ним працювати. Тому що, ви знаєте, за роки війни дуже багато вже ребів відвіз на фронт, і тестував з хлопцями, і працювали, але багато проблем є, і вони залишаються, тому намагався всіх їх по можливості описати. Так що пишіть в особисті, скину вам цю пам'ятку, зараз спробую виставити в Facebook. Разом до перемоги! Слава Україні!